Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Цей костел досі називають костел єзуїтів. Дійсно, костел був побудований для ордена єзуїтів на гроші багатої поміщиці Ельжбети Синявської. Будівництво почалося у 1610 році. У 1618-му, коли будівля була зведена тільки на 3 лікті від землі, проект очолив італієць єзуїт Джакомо Бріано. Завдяки йому храм придбав яскраві барокові риси, а фасад і ряд архітектурних елементів повторили знамениту римську церкву Іль Джезу. Це один з найбільших храмів міста. Його висота 26 метрів, довжина 41 метр. Фасад костелу прикрашений скульптурами в нішах. На самому верхньому ярусі зліва Пресвята Богородиця, праворуч Архангел Гавриїл. Під ними святий Войцех і святий Станіслав Щепановський. Це скульптури 17 століття. В кінці 19 століття до них додалися 4 скульптури нижніх ярусів, що зображають святих ордена єзуїтів. У 1702 році з південного боку до храму прибудували вежу з годинником. 80-метрова будова більше 100 років залишалася найвищою будівлею Львова. Але до початку 19 століття вежа стала руйнуватися, її розібрали, вирішили не починати заново. Основу вежі ви можете побачити на куті храму, зверненому до пам'ятника Шевченку. З кінця XVIII століття костел Петра і Павла став виконувати функцію храму Львівського військового гарнізону. У 1946-му, з приходом радянської влади, єзуїти покинули Львів. Храм був закритий, потім деякий час використовувався як склад, а з 70-х років в якості книгосховища. У 2010-му книги перевезли в нове місце, а храм передали греко-католикам. З урахуванням того, що до 1939 року це був гарнізонний храм, тут влаштовувалися капелани Центру військового капеланства Львівської архієпархії. Будівля храму все ще вимагає відновлення. Зокрема, за роки радянської влади був зруйнований орган. Ремонт зараз здійснюється і в основному за гроші польських благодійників. Під храмом збудовано розгалуджене підземелля з виходом на берег річки Полтви. Зараз на проспект Свободи. Підземеллям проходять екскурсії з містичним антуражем. За легендою, там бродить привид чорного монаха, який продав душу дьяволу. Також вам покажуть кам'яний саркофаг єпископа Вижицького. Страшилка розповідає, що єпископ був з роду Потоцьких, серед яких водилися вампіри. У всякому разі, один з графів навіть застрелив себе срібною кулею, щоб позбутися закляття. Кам'яну домовину Вижицького знайшли порожньою, з проломленою бічною стінкою, і кажуть, що стінка була проломлена зсередини.
Якщо ви ще не в підземеллі, то подивіться на нудновату порівняно з храмом триповерхову будівлю, що прибудована до нього. Зараз це середня школа. На її місці за 20 років до початку будівництва храму Петра і Павла з'явився єзуїтський колегіум, предтеча Львівського університету. Тут з 1609 по 1615 роки, тобто якраз при закладанні гарнізонного храму, навчався Зіновій Богдан Хмельницький, майбутній гетьман. Історики кажуть, що саме ця обставина, а не явище на хмарі блаженного Яна з Дуклі, врятувало Львів від розграблення козаками Хмельницького у 1648 році. Через два вікна від краю будівлі у 1995 році була встановлена пам'ятна дошка на честь гетьмана. В кінці XVIII століття перша будівля колегіуму загинула в пожежі. Від неї зберігся лише багатий бароковий портал з воротами, який ви можете побачити всередині.